Е, Часто мені задають питання, коли ти все встигаєш. А, знаєте, я маю е, три господарства, де е, так чи інакше працюю щоденно. Треба навідуватися на всі три господарства і треба е, прикладати зусилля певні е, для того, щоб підтримувати ці господарства. Десь е, на одному посадив полуницю, е, є ставочок, е, на іншому е, садив нещодавно жимолость, садив смородину, там, е, прибирав огородину, там величезний е, огород, обрізав малину, там, ну таке е, господарство, свині тримаю дикі. Е, І знаєте, е, хто дає мені силу, хто дає мені натхнення? Тому що е, я маю другу групу інвалідності, е, і е, з- через це і звільнений з Збройних сил. І до інвалідності я мало встигав так. Е, Я за все хватався, але не доводив діла до кінця. Але зараз, маючи навіть інвалідність і мої, е, е, моя працездатність, скажімо так, обмежена, тому що я не можу багато працювати фізично, не можу багато піднімати тяжкого, не можу там е, фізично вже ви- бути витривалим настільки, як раніше. Але е, встигаю набагато більше. Господь дає силу, е, Господь дає натхнення і е, також е, примножуються всі сфери життя. Знаєте, е, як сказано в Малахії, третій розділ, е, що е, Господь каже: «Я забороню пожираючим е, брати плоди е, твоїх рук, діл твоїх». Е, Тобто Бо- Бог зберігає те, що в нас є. Далі Господь говорить: принеси десятину в дім мій, е, і щоб там була їжа, і е, я е, вилью благословіння до надлишку на тебе. Господь так і діє. Я вірний Господу в десятинах, в приношеннях, е, я е, вірний в тому, щоб в його домі завжди була їжа, тобто в церкві Божій. Мова про духовну їжу, про хліб насущний. Створюється безліч біблійного контенту на е, наших каналах, на каналах е, Міжнародної місії Слово Боже. Безліч контенту, який переводиться на різні мови, проповідується Євангелія до края землі по заповіді Христа. Щоденно виходить хлібчик насущний, безліч діяльності робиться, відкриваються молитовні доми, незважаючи на те, що в країні війна. А, І це працює, знаєте, безліч діяльності робиться на е, поприщі е, духовному, е, і люди можуть чути Євангелія, люди можуть отримувати цю їжу, харчуватися нею. Бог вірний в слові своєму, тому довіряйте Господу, е, і Бог е, вильє на вас благословіння до надлишку. Благословляю кожного з вас, щоб ви пізнали істину і отримали свободу від цього матеріалізму, від цього проклятого світу, народилися згори. І щоб Господь дійсно е, вилив на вас всі ці благословіння, всі ці обітниці, які Він дав в Слові своєму. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.